По старой израненной битва гармонии по-русски играла солдат.
Майже чверть мільйона подолян боронила рідну землю на кривавих полях Великої Вітчизняної війни. Кожний другий воїн-подолянин поліг у бою. Майже 67 мирних років пройшло з тих часів, але пам'ять про творців перемоги нетлінна.
Ну, ветерани – це люди, які захистили нас, віддали за нас своє життя, щоб ми жили краще.
Ветерани – це люди, які участвували в Великій Вітчизняній війні.
В мене дідусь, він підняв прапор на Рейхстагі.
Вважаю, що це дуже героїчні люди, тому що якби не вони, нас би зараз, може, й не було.
Ветерани – це ті, хто дав нам життя, захистив нас від лютих ворогів.
Ті люди, які зараз навіть можуть розказати про свої героїчні подвиги, які можуть нас посвятити в історію.
Буду захищати нашу, якби, рідну землю від ворожих загарбників.
Чверть століття ветерани показують приклад іншим громадським формуванням, як потрібно гуртуватись, захищати права та інтереси спілчан, взаємодіяти із владою. Під опікою Хмельницької міської організації ветеранів 25 тисяч людей, що потребують щоденної турботи і уваги.
Ми проявляємо заботу про людей похилого віку, про ветеранів Великої Вітчизняної війни, за тих людей, в першу чергу, які потребують допомоги.
Аби не повторювати гірких помилок минулого, майбутні покоління мають добре знати свою історію, наголошують в організації. Головним напрямком їхньої діяльності є патріотичне виховання молоді.
Лекторской работы занимается среди студентов, учеников, в вузах, в школах, в академии, на предприятиях.
Молодь зараз, вона як-то вона отклоняється від тої історії, яку ми знаємо. Але ми йдемо в інститути, в школи, і ми їм розказуємо цілі лекції. От я йду з Іваном Івановичем, ми більше години виступаємо. І це дуже, дуже потрібно.
Турбота про ветеранів на першому місці у колі проблем, які вирішує керівництво області. Втім, головне, аби цю турботу відчували самі ветерани.
Моя старість, як вам сказати, щаслива, але я одинокий.
Я очень счастлив.
Вже чверть століття йдуть в авангарді громадського руху міста. Показують приклад іншим громадським організаціям, іншим громадським формуванням, як потрібно гуртуватися, як потрібно жити в мирі, як потрібно жити в злагоді, як потрібно стояти один за одного.
На цей славний ювілей, все-таки чверть віку, побажати вам всіляких людських гараздів, добра, щастя, радості, основне здоров'я і багато літ життя.
Тарас Шевченко писав: «У своїй хаті своя сила і правда, і воля». Ми маємо шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою батьківщину, боронити правду. Юлія Астафурова, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.